Нова провокація росіян обернулась неочікуваними наслідками. Авіація рашистів увійшла у повітряний простір НАТО у Балтійському морі та, зокрема, над Польщею. Пілоти ворога не реагували на попередження західних колег і пішли на небезпечні маневри. Тож авіація Альянсу змушена була наблизитися та вжити заходів. Те, у що це переросло далі, змусило завмерти навіть найстійкіших. Тож далі про це детально на PTV. Росія вчинила ряд активних провокацій в бік НАТО за останні тижні. І одна з них завершилася досить непередбачувано. Так, російські військові борти залетіли на територію Польщі і Прибалтики із вимкненими транспондерами та без плану польоту. Літаки злетіли із Калінінграда і фіксували всю військову активність у Польщі, Німеччині, Данії та Швеції. Білд пояснює, це частина тактики залякування і збору розвідданих. Цього разу два літаки НАТО з бази Росток Лаге перехопили авіацію окупантів. НАТО підтвердило, що політ проходив у міжнародному просторі, але ігнорування правил безпеки стало підставою для реакції. У звітах підкреслюється, що ситуація у Балтійському регіоні особливо загострилася через шпигунство і диверсії. Особливо небезпечним це стало після так званої дипломатії Трампа та зустрічі з Путіним. З тих пір активність російської розвідницької авіації різко зросла. Літаки почали майже щодня входити в зону ідентифікації протиповітряної оборони Аляски, що охоплює міжнародний повітряний простір навколо штату. Шокуючий випадок стався, коли американські винищувачі еф шістнадцять були змушені вже вп'яте за тиждень підійматися для перехоплення російського Іл двадцять. Літак перебував у зоні П П О понад дві години та максимально наблизився до материкової частини США на сорок вісім кілометрів від острова Шемія. Для операції північноамериканське командування аерокосмічної оборони залучило два еф шістнадцять, літак дальнього радіолокаційного виявлення Е три «Сентрі» та заправник К С сто тридцять п'ять «Стратотанкер». Американські пілоти встановили візуальний контакт із російським розвідником. Представниця Ен О Ар Ей Ді, капітан Збройних сил Канади Ребекка Гарант підкреслила, Іл двадцять не порушував суверенний повітряний простір США чи Канади, залишаючись у міжнародній зоні. Водночас вона нагадала, що завдання Ен О Ар Ей Ді полягає у швидкій ідентифікації будь-яких літаків у межах зони П П О задля гарантування безпеки Північної Америки. Загалом за тиждень зафіксовано п'ять інцидентів із російськими літаками над Аляскою. Для порівняння, з лютого по липень дві тисячі двадцять п'ятого року НОРАД повідомили лише про стільки ж порушень. Монітори дійсно відзначають, активність почалася саме після переговорів, під час яких обговорювалася війна проти України та контроль над ядерною зброєю. Ну а далі кандидат політичних наук Олексій Якубін про реакцію США та країн НАТО на таку активність Ерефії детально слухаємо.
Власне, ці протоколи, вони ще відомі із часів холодної війни, а, так, тому що тоді теж були різні випадки, інциденти, хтось там залітав, вилітав і так далі.
І тому я так я так розумію, що поза цими випадками, коли там російські літаки з'являються над Балтикою чи над Аляскою, є все рівно закриті канали, по яким все ж таки ведеться певний обмін сигналами. Ну, якщо одна зі сторін, перш, скажімо так, вважає, що відбулося якесь брутальне порушення, наприклад, повітряного простору і так далі. Але а сам факт того, що ці моменти є, ну, нам показують, що далеко не все, скажімо так, після Аляски не так гладко, як видавалося. Да? А більш того, про це нам говорять, і от ми починали з вами говорити про заяви міністра закордонних справ Туреччини, але ж він так само, якраз в його словах була фраза про те, що після Аляски здавалося, що багато що погоджено, а потім заяви і так далі почали впливати, що видалося, що вже не все так, власне, легко йде в цих, в цьому переговорному процесі. Тому не дивно, що Росія почала вдаватися до звичної до себе тактики, показувати, що а у неї ще є і там різні військові можливості і так далі. Плюс, давайте не забувати, що попереду Росія збирається проводити в Білорусі разом з Білоруссю навчання військові, і на фоні цього, а ми розуміємо, що це теж така спроба а, з боку Росії і всьому регіону, і Балтійському регіону, і от Східної Європи показувати. Ну, тобто на фоні цього вони можуть так навмисно, знаєте, вдавати, що от в випадку чого вони готові і до інших типу дій. Тим паче, що ще раз підкреслю, що, як бачимо, самі по собі переговорні процеси, вони, ну, не йдуть легко і не йдуть так швидко, як це видавалося. Бо от в цю, по суті, в цю п'ятницю ми можемо чітко констатувати, що спливає два тижні, про які Трамп говорив, що це для того, щоб була проведена зустріч між Зеленським і Путіном, чи Зеленським, Трампом і Путіном, але вони спливають. А, і, власне кажучи, ми бачимо, що е, і не видно тут якогось е, вже завершеного процесу.
Загалом динаміка Москви виглядає як спроба натиснути на США і показати здатність діяти біля їхніх кордонів. Хоч A D E S не є суверенним простором, усі літаки мають ідентифікуватися з міркувань безпеки. Ігнорування Росією цієї норми створює додаткову напругу, адже подібні епізоди спостерігаються і в інших частинах Європи. До прикладу, Франція підіймала винищувачі «Міраж» для перехоплення Іл двадцять біля узбережжя Естонії. Нідерланди відправляли Еф шістнадцять проти двох російських бомбардувальників, а британські «Тухон» супроводжували Ту сто сорок два на північ від Шотландії. У дві тисячі двадцять третьому році НАТО загалом понад триста разів реагувало на наближення російських літаків до повітряного простору країн Альянсу. Більшість випадків саме над Балтійським морем. Військові аналітики розглядають такі дії, як випробування реакції НАТО. Фабіан Гофман, експерт із ракетних технологій та дослідник університету в Осло, попереджає: прямий збройний конфлікт НАТО з Росією ближче, ніж багато хто думає.
На його думку, у разі замороження війни проти України Москві знадобиться шість-десять років для відновлення армії. Саме тому країни НАТО, насамперед Німеччина, мають уже зараз готувати свої сили до можливого протистояння. Водночас у самому альянсі визнають і внутрішні проблеми. Зокрема, надмірна бюрократія заважає оперативному переміщенню військ у Європі. Якщо війна з Росією розгорнеться раптово, такі затримки можуть мати критичні наслідки. Майбутнє співвідношення сил залежатиме від того, чи зможе Захід знайти баланс між стримуванням Росії та уникненням прямої війни. А поки що провокації в небі над Балтійським морем і біля Аляски залишаються нагадуванням. Конфлікт не обмежується лише українським фронтом, а має глобальний вимір. Події останніх місяців засвідчують, Росія не обмежується лише демонстрацією сили на міжнародному повітряному просторі, а дедалі частіше вдається до прямих порушень суверенітету країн НАТО. Раніше польські військові підтвердили, що російський Іл двадцять фактично вторгся в їхній повітряний простір. Хоча інцидент тривав лише кілька десятків секунд, реакція була миттєвою. Британські винищувачі з бази в Мальборку здійснили перехоплення, змусивши літак повернутися до Калінінграда. Польська сторона назвала це черговою провокацією, адже літак перебував на висоті лише у два кілометри на території країни. Інший показовий випадок стався, коли німецькі Єврофайтер перехопили Іл двадцять М неподалік польського кордону. Літак рухався із вимкненими транспондерами без зв'язку, створюючи небезпеку для цивільних рейсів. Хоча формального порушення не зафіксовано, сам факт регулярності таких польотів змушує НАТО тримати в постійній готовності авіацію швидкого реагування. Але загроза виходить не лише від розвідників у небі. двадцятого серпня Польща офіційно заявила про падіння на її території російського безпілотника «Шахед». Об'єкт вибухнув у полі неподалік Любліна за сотні кілометрів від фронту в Україні. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш прямо назвав інцидент навмисною провокацією Москви у вирішальний момент, коли тривають переговори про припинення війни. Варшава нагадала, що подібні випадки вже були у Литві, Латвії та Румунії, і кожного разу Росія випробовувала межі терпіння НАТО. Тривогу підняла Естонія, два італійські винищувачі Еф тридцять п'ять з авіабази Ямарія оперативно злетіли для супроводу російського літака поблизу її кордонів. Це вкладається у картину системних дій Кремля, спрямованих на східний фланг Альянсу. Радари Естонії раніше фіксували навіть рух безпілотників над Чудським озером, один з яких упав вже на території Росії. Не менш показовим є результати розвідки Латвії. Її спецслужби фіксують систематичні спроби Росії вести стеження за військовою активністю НАТО в Балтійському морі. Йдеться не лише про польські літаки, а й про агресивні маневри поблизу кораблів і повітряних суден Альянсу. Ризик випадків інцидентів, які можуть перерости у військовий конфлікт, лише зростає. Латвійська сторона підкреслює, головна мета Москви не стільки збір інформації, стільки залякування та підрив довіри до спроможностей НАТО захищати своїх же членів. Водночас в Єревані, що у Вірменії, в ніч на двадцять четверте серпня стався незвичний інцидент. Російський винищувач врізався в металевий стовп і пошкодив огорожу на проспекті.
Аршакуняц. За даними місцевих медіа, аварія сталася приблизно о другій п'ятнадцятій ночі. Постраждалих не зафіксовано. На місці працювали патрульні та військова поліція Міністерства оборони Вірменії, яка тимчасово перекрила рух у напрямку аеропорту Єребуні. За попередніми повідомленнями йдеться про літак типу МіГ. Цей випадок став черговим у низці аварій за участю російських літаків, які останнім часом регулярно трапляються як у самій Ерефії, так і за її межами. Разом із тим Росія не приховує проблему у власних збройних силах. Через війну в Україні Москва скоротила кількість стратегічних і тактичних навчань. Армія зазнає дефіциту техніки, особового складу, а аварії літаків від Ту двадцять два М три до Су двадцять п'ять підтверджують рівень виснаження. Однак навіть у такому стані Кремль намагається компенсувати слабкість демонстраціями сили у напрямку НАТО. Політичний аспект набуває ваги. Європейські лідери все частіше ставлять питання, чи здатне НАТО швидко й ефективно відреагувати в разі агресії. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто прямо заявив про сумніви в готовності альянсу. Український військовий аналітик Олександр Антонюк додає, зараз Росія має вікно можливостей для провокації, яке може закритися вже за рік, коли НАТО посилить оборонну інфраструктуру. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!